Привіт! Сьогодні ми дізнаємося тему землетрус та будова моделі споруди. Ми дізнаємося, як архітектори роблять такі будівлі, які витримують землетрус. Мета нашого дослідження — створити такий будинок, щоб він витримав землетрус, а потім дізнатися, бо витримає чи наш будинок землетрус чи ні. У кого є беремо паличку, та у кого є зефір, втикаємо її в зефір. А у кого нема зефіру, втикаємо в пластилін. Неважно, какого он будет цвета, ось так робимо. Потім робимо ось так. А далі ми зробимо ось таку невеличку модель. Зараз ми будемо робити великий землетрус. Будинок не витримав, на жаль. Ось ми ставимо наш будинок. Перший землетрус буде не дуже сильним. І наш будинок з ним впорався. Другий землетрус буде трішечки сильніший. Наш будинок хитався, но витримав. А зараз третій, він буде дуже сильний. І наш будинок дуже сильно хитався, но витримав. Це дуже гарно. Я з першого досліду зробив висновок, що при слабкому землетрусі будинок витримав слабкий землетрус. При не слабкому середньому землетрусі будинок не витримав його. Я дізнався нове слово — це кренитися. Воно означає нахилятися. Я дізнався, що будинку треба міцний фундамент, щоб він витримав. В мене є питання, як його зробити.